Мобільний 3G інтернет виправдав сподівання вітчизняних телекомунікаційних операторів. Придбавши у лютому цього року відповідні ліцензії, вони очікували збільшення споживання послуг. Один з учасників ринку підрахував, кожен його абонент в середньому використовує понад 600 мегабайтів на місяць. А це рівень Великої Британії і більше, ніж в середньому по Східній Європі.
Про успішну для клієнтів і фінансово вдалу для компанії розбудову 3G мережі звітував «Київстар». Кажуть, на кінець третього кварталу досягли найбільшого покриття серед усіх учасників ринку.
Киевстар, как лидер рынка, на сегодня предоставляет самое большое покрытие 3G по всей стране. Уже покрыто 370 городов, и мы каждый день наращиваем это покрытие. Сегодня 4 миллиона абонентов уже пользуются связью третьего поколения, их количество постоянно растет.
Цього року «Київстар» інвестував у телеком майже 3 мільярди гривень. Незалежні експертизи, кажуть, у компанії доводять, технічні показники якості подекуди кращі середньоєвропейських. Швидкий розвиток 3G дозволив впровадження нових сервісів та додатків, збільшивши доходи компанії на 15%.
Потребление мобильного интернета, наверное, действительно важный вопрос. Увеличилось этот квартал к такому же кварталу прошлого года на 84%, что, конечно, гигантский рост. Да, мы довольны результатом, мы даже перевыполнили свои показатели, и это, в частности, потому что мы очень-очень значительно смогли обогнать наших конкурентов по разворачиванию сети 3G.
Розвиток 3G у «Київстар» розглядають як довготривалий інвестиційний проект. Кажуть, він забезпечив не лише власне зростання, а й суттєве збільшення платежів до бюджету. Цього року це вже близько 5,5 мільярдів гривень, що забезпечили місце у топ-10 найбільших платників податків України.